Ми б хотіли, щоб сьогодні, не дивлячись на те, що цей тиждень проходить під знаком відзначення роковин Голодомору, і, як ви побачили в прес-релізі, ця книга написана на матеріалах, які стосуються цього складного періоду в житті нашого народу. Проте сьогодні ми хотіли б поговорити більш широко про це питання, дякуючи тому, що книга, яку ми сьогодні вам представляємо, і книга, яку ви бачите, обложку якої ви бачите на екрані, дає таку можливість. Коротко скажу про те, хто є ініціаторами цього проєкту, і далі перейдемо вже безпосередньо до книги. Сподіваємося, що у вас будуть запитання, можливо, у нас навіть виникне дискусія, оскільки багато моментів книги, хоча ви її ще не читали, вони можуть вам навіть на перший погляд видатися контроверсійними. Отже, Інститут суспільних досліджень – це незалежна громадська організація, яка об'єднує науковців і популяризаторів різних історичних фактів. Зокрема, Інститут суспільних досліджень займається історією ХХ століття і історією України ХХ століття. Також у доробку цієї організації є дослідження з козацької доби. У нас є створена Всеукраїнська спілка дослідників XVIII століття. Навіть такі вузькі проекти, які допомагають нам зосереджуватись на вузьких питаннях і їх потім презентувати, пропагувати. У нас був дуже цікавий проект, який був пов'язаний з передатуванням міст і взагалі з проблемою датування міст. Я не буду сьогодні про нього розказувати, але добрим є те, що вже місцева Дніпропетровська влада зацікавилась цим питанням, і на сьогодні вже тривають серія круглих столів і досліджень, які продовжують наші дослідження у цій сфері. І ми сподіваємося, що місто Дніпропетровськ, як і багато інших міст півдня України і Сходу, зможуть скоро постарішити на кілька сотень або десятків років. Також у нашому доробку, в нашій сфері наших зацікавлень історія визвольного руху України. І організація існує з 2004 року, досить, досить давно. Сподіваємося, що це наша не перша і не остання книга, і виносимо її на ваш розгляд.
Сподіваємося на плідну дискусію сьогодні.
Ну, власне, що треба сказати, що книга ця, вона науково-популярна. От. І тут, зокрема, є, наприклад, такий пролог, який є, як правило, частиною художнього тексту, от, але ми вирішили, що для того, щоб ввести в контекст, от, то потрібно дати такий пролог. Це реальна історія, от, але там дещо змінені деталі, от, оскільки, ну, це історія дівчини, яка виховувалась в родині, звичайна радянська родина, і потім раптом дівчина починає поводитися дуже дивно з точки зору своїх батьків. От, цю поведінку би назвали зараз сексуально нерозбірливістю. От, тобто ця дівчина захоплюється хлопцем, вона потрапляє від нього в залежність, от, він поводиться з нею жорстоко і без поваги до її особистості, от, але тим не менш вона підтримує ці стосунки, вона виправдовує його, вона його захищає. От, і батьки не можуть зрозуміти, що трапилося з їхньою нормальною, правильною, хорошою дитиною, чому вона пішла такою стежкою, чому вона отак себе поводить. От, і тут можна говорити про дві проблеми. Одна проблема – це те, що у цієї дівчини, у неї була проблема з особистісними стосунками, от, з особистісними кордонами. Що це означає? Для радянських людей, досить поширеним серед радянських людей є такий тип, от, людини безвідмовної, от, яка навіть якщо їй не подобається те, що їй пропонують зробити, те, до чого її примушують, от, але це не є в її інтересах, але тим не менш вона і виконує, вона піддається цьому тиску, вона не може сказати ні, тому що вона боїться, що її менше любитимуть, що її щось не те про неї подумають. От, тобто спрацьовує маса внутрішніх обмежень, які змушують її робити не так, як вона відчуває, що це правильно для неї, для її особистості.